Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок я пропоную розпочати з вправи «Математичний транспорт». Оберіть той транспорт, який нагадує ваш стан на початку нашого уроку. Мчусь до нових знань, повільно, але впевнено, і важко рушити з місця. Пригадаємо компоненти арифметичних дій. В математиці є чотири арифметичні дії – це додавання, віднімання, множення і ділення. Отже, компоненти дії додавання – це доданок, доданок, сума. Компоненти дії віднімання – це зменшуване, від'ємник, різниця. Компоненти дії множення – перший множник, другий множник, добуток. І компоненти дії ділення – ділене, дільник і частка. На сьогоднішньому уроці ми з вами попрацюємо над темою математичні задачі та дослідження та ще краще підготуємося до вхідної діагностувальної роботи. Отже, запишіть в своїх робочих зошитах двадцять друге вересня класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Зверніть увагу, що між такими цифровими візерунками треба відступити дві клітинки. Натисніть на паузу. Перейдемо до математики для себе. Протягом чотирьох хвилин вам необхідно виконати два завдання: обчислити вирази на ділення з остачею і знайти частини від цілого. Час пішов.
Отже, перевіримо. тридцять вісім поділити на шість буде шість в остачі два, дев'ятнадцять поділити на п'ять буде три в остачі чотири, двадцять шість поділити на чотири – шість в остачі два, дев'яносто вісім поділити на десять буде дев'ять в остачі вісім. одна третя від п'ятнадцяти кілограмів буде п'ять кілограмів, одна шоста від сорока двох метрів буде сім метрів, одна четверта від двох метрів буде п'ятдесят сантиметрів і одна друга від одного дециметру буде п'ять сантиметрів. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Працюємо в підручнику сторінка дев'ятнадцята, номер сто шість. Обчисли двома способами, який для тебе є зручнішим. Запишемо посередині вирази сто шість. Запишемо перший вираз. Сума чисел шість і дев'ять помножити на шістдесят. Дорівнює. Цей вираз можна обчислити двома способами. Якщо ми його будемо обчислювати по діях, то в дужках це буде перша дія, за дужками це буде друга дія. шість плюс дев'ять буде п'ятнадцять. Я собі на чернетці запишу п'ятнадцять помножити на шістдесят. Розкладаю на розрядні доданки, це десять і п'ять. десять на шістдесят – шістсот, п'ять на шістдесят – триста. Ну, шістсот плюс триста буде дев'ятсот. Є ще другий спосіб. Я можу шість помножити на шістдесят плюс дев'ять помножити на шістдесят. Дорівнює. шість на шістдесят буде триста шістдесят, дев'ять на шістдесят буде п'ятсот сорок і п'ятсот сорок плюс триста шістдесят буде дев'ятсот. Запишемо наступний вираз. Суму чисел вісімдесят п'ять і п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює. Так само можна цей вираз обчислити двома способами. Або я можу спочатку додати вісімдесят п'ять плюс п'ятнадцять, це буде сто. сто поділити на п'ять буде двадцять. Або я можу вісімдесят п'ять поділити на п'ять, п'ятнадцять поділити на п'ять і результат додати. вісімдесят п'ять поділити на п'ять буде сімнадцять, п'ятнадцять поділити на п'ять буде три, а сімнадцять плюс три буде двадцять. Записуємо, дорівнює двадцять. Наступний вираз три помножити на п'ятдесят плюс сімнадцять помножити на п'ятдесят. Дорівнює. Я можу окремо три помножити на п'ятдесят, сімнадцять помножити на п'ятдесят і обчислити, скільки це буде. три на п'ятдесят буде сто п'ятдесят, сімнадцять на п'ятдесят буде десять на п'ятдесят – п'ятсот, сім на п'ятдесят – триста п'ятдесят. Отже, у нас виходить вісімсот п'ятдесят. Ну, вісімсот п'ятдесят плюс сто п'ятдесят буде тисяча. Який є другий спосіб? Я можу числа три і сімнадцять спочатку додати, а помножити на п'ятдесят, бо у них спільний множник, це число п'ятдесят. три плюс сімнадцять буде двадцять, а двадцять помножити на п'ятдесят дорівнює тисяча. Наступний вираз. Різницю чисел п'ятсот десять і двісті десять ділимо на тридцять. Дорівнює. п'ятсот десять мінус двісті десять буде триста, триста поділити на тридцять буде десять. Або є ще спосіб. п'ятсот десять поділити на тридцять і двісті десять поділити на тридцять. п'ятсот десять ми розкладаємо на триста, бо ділимо на тридцять, і двісті десять. триста поділити на тридцять буде десять, двісті десять поділити на тридцять буде сімдесят. десять і сімдесят буде вісімдесят, а двісті десять поділити на тридцять буде сімдесят. вісімдесят мінус сімдесят дорівнює десять. Пропоную трошки відпочити і виконати корисну нейровправу з олівцями. Підготуйте зелений, синій та червоний олівці. Натисніть на паузу.
А зараз я вам, діти, пропоную попрацювати самостійно. Запишіть посередині задача. Вам необхідно самостійно розв'язати задачу, прочитати умову, прочитати уважно запитання, не забути в зошиті записати розв'язання після кожної дії пояснення і відповідь. Натисніть на паузу. Отже, перевіримо задачу. Сашко придбав чотири шоколадки за ціною сорок гривень, дві пляшки лимонаду за ціною тридцять гривень та п'ять льодяників за ціною п'ятнадцять гривень. Скільки всього грошей заплатив Сашко? Перша дія. В першій дії ми можемо знайти, скільки коштують чотири шоколадки. Для цього ми сорок множимо на чотири. Виходить сто шістдесят гривень. І в поясненні можна написати вартість чотирьох шоколадок або заплатив за чотири шоколадки, і так, і так буде правильно. Друга дія. В другій дії ми заходимо, скільки Сашко заплатив за дві пляшки лимонаду. Для цього ми тридцять множимо на два, дорівнює шістдесят гривень. Пояснення теж: вартість двох пляшок лимонаду або заплатив за дві пляшки, і так, і так буде правильно. Третя дія. п'ять льодяників за ціною п'ятнадцять гривень. Отже, за один льодяник п'ятнадцять гривень, таких льодяників п'ять, отже ми п'ятнадцять множимо на п'ять. Дорівнює сімдесят п'ять. В дужках гривень і пояснення. Вартість льодяників або заплатив за п'ять льодяників. Четверта дія. Нам треба знайти, а скільки всього грошей витратив Сашко.
Для цього ми до ста шістдесяти додаємо шістдесят і додаємо сімдесят п'ять. сто шістдесят і шістдесят буде двісті двадцять, а двісті двадцять плюс сімдесят п'ять буде двісті дев'яносто п'ять гривень. Відповідь. двісті дев'яносто п'ять гривень заплатив Сашко. Якщо з задачею справилися, порадійте своєму успіхові. І перейдемо до геометричного матеріалу. Запишемо посередині завдання. Прочитаємо. Ширина прямокутника дванадцять сантиметрів, а довжина утричі довша. Знайди периметр прямокутника. Перед початком виконання цього завдання пригадаємо, а що ми знаємо про прямокутник. Прямокутник – це чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні. Нам відомо, що ширина прямокутника дорівнює дванадцять сантиметрів. Довжина прямокутника B невідома, але сказано, що утричі, значить у три рази більша стрілочкою, ніж ширина. Ну, а знайти треба периметр. Чи можемо ми зразу знайти периметр? Ні, тому що нам невідома довжина. Прямокутник, у якого протилежні сторони рівні, отже, ця сторона дванадцять, навпроти буде теж дванадцять. Довжина у три рази більше. Значить, що нам необхідно зробити? дванадцять помножити на три. Записуємо дванадцять помножити на три дорівнює тридцять шість сантиметрів. Це довжина. Крапочка, кома. Знайдемо тепер периметр. Пригадаємо, що периметр прямокутника можна знайти за допомогою двох формул. Або А помножити на два, так як у нас повторюється число два рази, і Б помножити на два, протилежні сторони рівні. Або є ще одна формула А плюс Б за дужками множимо на два.
Шукаємо периметр. Замість А підставляємо дванадцять помножити на два плюс Б тридцять шість помножити на два. Дорівнює. дванадцять на два – двадцять чотири, тридцять шість на два – сімдесят два та двадцять чотири буде дев'яносто шість в дужечках сантиметрів. Це периметр. Периметр. Отже, ми на сьогоднішньому уроці пригадали з вами, як знаходити периметр прямокутника, розв'язали самостійно задачу на кількість, ціну і вартість. Тож, ваше домашнє завдання. Сторіночка дев'ятнадцята, номер сто дванадцять і сто тринадцять. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!